І ще п'ять родин полонених і зниклих безвісти хмельничан отримують одноразову матеріальну допомогу 50 тисяч гривень. Рішення про підтримку сімей захисників одностайно ухвалили на засіданні виконкому.
Вже фактично понад 70 наших родин полонених або безвісти пропалих таку допомогу отримують. Крім того, 128 мешканців Хмельницької територіальної громади отримують одноразову матеріальну допомогу на різну суму. Загальна сума – це 514 тисяч гривень. Тут діти на лікування, тут сім'ї загиблих, тут поранені учасники російсько-української війни, тут хмельничани, які постраждали від терористичної атаки Російської Федерації в попередні місяці.
На засіданні виконкому нині погодили отримання кредиту на модернізацію тролейбусного парку в Хмельницькому. Вже цього року комунальне підприємство «Електротранс» може отримати від ЄБРР першу частину траншу.
10,6 мільйона євро кредит, до 13 років <clears throat> строк погашення. Ми очікуємо отримання першого траншу в цьому році в еквіваленті 5 мільйона євро.
У зв'язку з цим зміни до бюджету громади винесуть на розгляд сесії.
Рішення пов'язане з погодженням гранту, а також кредиту з Європейським банком реконструкції і розвитку і гранту з Європейським Союзом. Ми вже наступного тижня плануємо підписати саму грантову кредитну угоду. Усі рішення вже, власне, проголосовані. Мова про хороший пільговий кредит 10 мільйонів євро і про дуже, насправді, хороший грант. Це безповоротні, по суті, подарункові кошти в розмірі 4 мільйони 450 тисяч євро. Це дасть нам змогу купити більше 40 нових тролейбусів і дуже суттєво оновити тролейбусний парк.
З 18 квітня хмельничани відчують зміни на маршруті номер 29. Тут почнуть курсувати 6 великогабаритних автобусів з інтервалом 15 хвилин. Під час засідання виконкому також затвердили мережу закладів, де цього літа планують провести оздоровчу кампанію для школярів громади. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.